Футбол – це свого роду війна. Навіть футбольна термінологія запозичена з військової справи. Фланги, лінія оборони, контратака, бомбардир і так далі. Ви спитаєте мене, Костю, до чого ти ведеш? А я, друзі, просто зараз перед вашими очима вирішив трішки пофантазувати та уявити, на яких позиціях грали б наші українські військово-політичні очільники, якби були футболістами. І вже буквально за десять хвилин ви дізнаєтеся імена тих, хто потрапив до найсильнішої збірної України. Почнемо з голкіперської позиції. Під цим амплуа, на мою думку, чудову гру демонстрував би командувач повітряних сил Зе Се У Микола Олещук. Як не крути, а наше Пе Пе О демонструє дива надійності, а його сейви урятували життя десяткам, якщо не сотням тисяч людей. Звісно, значну роль у цьому зіграла й допомога Заходу. Але, як ми знаємо, посередній воротар у крутих рукавичках все одно залишається посереднім воротарем. Нашого голкіпера таким не назвеш, адже навіть у перші дні війни, коли у нас на озброєнні не було айрісів, петріотів та інших потужних Зе Ер Ка, російські літачки все одно охоче здійснювали отрицательний взльот. Болотним винищувачам так сподобалося перевіряти міцність своїх корпусів, що, маючи чисельну перевагу, вони вже давно не наважуються залітати у наш повітряний простір. А яка потужна історія з кинджалами? Аналогов нет, невозможно перехватить. Для Миколи Олещука та повітряних сил Зе Се У немає нічого неможливого, і ми у цьому впевнилися неодноразово. Ну, щоб ви розуміли, наскільки для світу стало безпрецедентним збиття кинджалу. Уявіть, що Трубін виграв десять серій пенальті, не пропустивши жодного голу. Неймовірно, правда? От і наші повітряні сили роблять неймовірні речі. Ви, до речі, також можете їм в цьому допомогти. Запам'ятайте найголовніше – ніколи не знімайте на камеру роботу нашої Пе Пе О. І тим паче не викладайте це в соцмережі. Ворог дуже хитрий та підступний. Як на мене, чудовим правим фланговим захисником був би Михайло Подоляк. Він дуже добре відпрацьовує на оборону, зокрема майстерно розвінчує російські пропагандистські тези та різного роду ІПСО. Наша війна – це не тільки про боротьбу зі зброєю, це також про боротьбу за людський розум. Зміцнювати бойовий дух, не дати розкиснути та постійно морально підтримувати – це також дуже важливі дії для нашої оборони. Інколи Подоляк долучається і до атак, здебільшого інформаційних. Варто було Маску поділитися своїм геополітичним невіглаством, як Михайло Михайлович захопив його коментарі у Твіттері і дав зрозуміти, що геніальному підприємцю краще думати про землі Марсу, а не іншої країни. До речі, не завжди Подоляк був основним у цій збірні. Спершу на цій позиції грав Арестович, але зараз пан вже як два-три тижні відправився в глибокий запас. Міністр оборони України Олексій Резніков. Олексій Юрійович доклав максимум зусиль до того, щоб наша країна могла успішно оборонятися від рашистських загарбників.
Зокрема, він узяв на себе забезпечення війська зброї, організував логістику, а також знайшов спільну мову з міністрами оборони усіх наших союзників. Усі ці дії сприяли захисту нашої країни. Мені також дуже імпонує наполегливість Олексія Юрійовича. Він Карлес Пуйоль у військово-політичній справі. Не заспокоюється ані на мить, якщо не доведе справу до кінця. До прикладу, держави-партнери казали, що не будуть передавати нам винищувачі. У той самий час Резніков казав, що літаки будуть. І що ми маємо? Наші пілоти відправилися на навчання, а це означає, що у найближчому майбутньому ми отримаємо такі бажані еф шістнадцять. І те ж саме стосується Пе Зе Ер Ка, артилерії та танків. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Дмитро Іванович також виконує дуже важливі оборонні функції. Завдяки роботі нашого дипломатичного корпусу вдалося створити антипутінську коаліцію, у якій країн вже більше, аніж було в антигітлерівській. У тому числі завдяки роботі наших дипломатів Захід пройшов шлях від «ви програєте за три дні» до «Росія має зазнати поразки». Звісно, цього неможливо було б досягти без надзвичайних геройських зусиль нашої армії та сил оборони. Проте дипломатія також грає велику роль. Гадаю, ви зі мною погодитеся. Командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа. Оборона морського узбережжя України стала важливою перепоною для росіян, яка не дозволила їм повністю окупувати південь нашої країни. Чому я поставив Неїжпапу на лівий фланг оборони? Бо він діє як першокласний латераль. І в обороні відпрацьовує, і в атаку підтримує. Найбільша перемога – це, звісно, затоплення крейсера «Москва». Це безпрецедентний випадок, щоб країна, яка, по суті, не має потужного військового флоту, потопила флагмана іншої країни. Неймовірна операція від наших військових морських сил і бездоганний результат. Не слід забувати й про десантні кораблі росіян у Бердянську, які були вражені разом з особливим складом та воєнною технікою. Просто зараз у Туреччині будуються кораблі для нашого флоту, а це означає, що росіянам і на Чорному морі залишилося недовго панувати. Опорний півзахисник, голова ес бе у Василь Малюк. Контррозвідувальна діяльність грає вирішальну роль у забезпеченні нормального функціонування тилових служб та сприяє належній логістиці. Виявлення російських агентів – це руйнування планів ворога. Тому можна сказати, що Василь Малюк – це опорник руйнівного типу. Мені, якщо чесно, досі смішно, що у людини з таким обличчям прізвище Малюк. Я думаю, що наші навіть не проводять дізнання російських шпигунів. Впіймали росіянця, привели до Василя Васильовича, посадили перед ним, і очільник ес бе у просто дивиться на нього. Та шпигун одразу зізнається у всьому. І в тому, що навіть не робив. Взагалі для опорника загрозливий вигляд – це величезний плюс, адже суперники просто будуть боятися грати з ним.
Згадайте того ж таки Дженнаро Гаттузо. Рідко хто наважувався кидати йому виклик, а хто був занадто сміливий, добре отримував на горіхи. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Якщо ми вже весь випуск проводимо паралелі з футболом, то це свого роду опорник-диспетчер типу Андреа Пірло. Олексій М'ячеславович забезпечує координацію роботи виконавчих органів влади. Він така собі зв'язуюча ланка, яка сприяє роботі державних органів під час війни. А як ви розумієте, одна з запорук нашої майбутньої перемоги – це незалежна робота держави як інституту. Та й по батькові в нього таке футбольне – М'ячеславович. Тому гріх було не потрапити в найсильнішу збірну України. Командувач сухопутних військ України Олександр Сирський. На правий фланг атаки я поставив цього вже легендарного полководця, зокрема через харківську контрнаступальну операцію Зе Се У. Прорив фронту та втечу російських окупантів, на боці яких була і чисельна перевага, перевага у техніці, приголомшили увесь світ. Якщо переносити цей прорив на футбол, то мені це нагадало праймового Мессі. Він також йшов у обіграш багатьох суперників, проривався з середини поля і дуже швидко наближувався до воріт. Причому суперники нічого не могли вдіяти. До речі, багато експертів вважають Олександра Сирського справжнім генієм військової справи. Стрімкі прориви, геніальність нікого вам не нагадує. Але на відміну від Мессі, Олександр Станіславович відмінно відпрацьовував в обороні. Адже він командував Київською оборонною операцією, у ході якої росіяни зазнали величезних втрат і були вимушені вчинити жест доброї волі, піджавши хвоста тікати до Білорусі. Керівник ГУР Міністерства оборони України Кирило Буданов. Я довго думав, яка ж позиція має бути у Буданова. Чесно, спочатку хотілося дати йому амплуа хибної дев'ятки з огляду на специфіку діяльності. Проте білгородська операція переконала мене у тому, що це таки лівий вінгер, який майстерно знаходить шпарини в обороні противника. Звісно, ані Буданов, ані військово-політичне керівництво не має жодного відношення до заходу Легіону Свободи Росії та Російського добровольчого корпусу у Б Н Р. Жодного відношення. Это ж гражданська війна.
Эй, Белгород, вставай, мой край родной.
Зі свого боку Україна висловлює занепокоєння та закликає сторони до мирного врегулювання конфлікту. Але повернемося до Кирила Буданова. Своїми діями він часто змушує суперників помилятися, що нерідко призводить до автоголів. А його післяматчеве інтерв'ю – це окремий вид мистецтва. Він навчає журналістів, як правильно ставити питання і супроводжує це своїм коронним сміхом. Цікаво, як би виглядали такі інтерв'ю, якби він дійсно був футболістом. Напишіть свої варіанти в коментарях. Та й взагалі, що ви думаєте про його роботу за останні роки?
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Залізний генерал – це диригент, людина керує грою, чудово бачить поле, має надзвичайний тактичний інтелект. Коротше кажучи, плеймейкери у найкращих проявах. Він чудово керує діями команди в атаці та в обороні. А як він розганяє контратаки? О, контратака ще навіть не встигла розпочатися, а окупанти вже пережили по п'ять інфарктів кожний. І що найголовніше, окупанти не можуть прорахувати дій залізного генерала. Його мислення десь зовсім ну, на іншому рівні. Тому навіть росіяни визнали його генієм. І як сказав сам Валерій Федорович, визнання ворогів – це найкраща похвала. Президент України, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Так склалося, що здебільшого головними зірками футбольних команд є нападники. Важко заперечити той факт, що у нашій збірній Володимир Олександрович має насправді зірковий статус. Якщо раніше у світовій спільноті Україна асоціювалася з Шевченком, братами Кличками, Усиком та іншими відомими спортсменами, то тепер для світу наша держава асоціюється з Зеленським. І це не просто так. Він зміг об'єднати Захід, стати де-факто лідером вільного світу, а зустріч з ним – це велика честь для будь-якого світового політика. Недарма Володимир Олександрович став персоною двадцять другого року за версією журналу «Тайм». Однак це все про статус, який би він не зміг заробити без своїх особистих якостей. Сильний та вольовий, рішучий та безкомпромісний з ворогом, харизматичний та дотепний, щирий та відданий. Ви можете зі мною не погодитися, але корінний перелом у війні відбувся двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли Зеленський сказав, що не буде залишати Київ. Сильне рішення сильної людини.
Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність.
Я іноді замислююся над тим, як же нам все-таки пощастило, що у такий складний час у нас є по-справжньому видатні люди, як Зеленський, Залужний, Сирський, Буданов та інші. Професіонали високого гатунку, які готові віддати останнє заради перемоги України. Проте, як на мене, головним гравцем нашої збірної є народ. Народ, який може закрити будь-яку позицію в окопі, в операційній, на заводі, за кермом вантажівки, на землі, у морі та в небі. Ми, як правило, Барселона Пепа Гвардіоли. Нас просто неможливо перемогти, як би хто не старався. А за нашою грою, роззявивши рота, спостерігають мільярди по всій планеті. Вони дивляться на українців як на біблійних героїв і ніяк не можуть зрозуміти, як це можливо, що ми перемагаємо другу армію світу. А ми тихенько посміхаємося, бо знаємо відповідь на це питання. Ми перемагаємо, бо ми українці. Інакше просто бути не може. Друзі, розкажіть, будь ласка, у коментарях про найприємніший момент, який ви пережили під час війни. Так, саме найприємніший. Впевнений, ці спогади тільки додадуть нам наснаги на подальшу боротьбу. А також не забудьте підписатися на мій канал, поставити переможну вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. На цьому у мене все. З вами був Костя Фолстен. Слава Україні!